А ми ж то з вами знали, що вже на початку цього року AMD виведе на ринок свою нову революційну технологію у першу чергу для мобільних комп'ютерних платформ. І так воно і сталося. Цьогорічний CeBIT буквально ряснів продукцією на цій новій революційній технології. А ще задовго до виставки ми постійно згадували про майбутню платформу Fusion, яка мала стати ледь не революцією у комп'ютерному світі. Основна ідея – об'єднати на єдиному кристалі багатоядерний центральний процесор і так само багатоядерний процесор графічний. І ось перше покоління цієї архітектури AMD Brazos. Не просто як готова архітектура, а уже як рішення, масово втілене в життя мало не усіма провідними виробниками мобільних комп'ютерів, нетбуків, планшетів і неттопів. На CeBIT Brazos представлена була у двох іпостасях – Dual Core C50 і E350. Машини на їх основі мали здебільшого схожі характеристики. Чіп C-серії доповнився радеонівською графікою 6250, ось тошибівський Mini та ейсерівський Aspire One. Є серія, тут уже графіка 6310. Прошу, майже 12-дюймові творіння Hewlett Packard, Lenovo та Sony. Тут же поряд показали і більш серйозні машини на Бразосі з 15,6-дюймовим екраном, як зайвий натяк на те, що нова платформа можлива не лише на портативних девайсах. Одним словом, AMD уже не в теорії, а на практиці показав високий інтерес виробників до першої ж архітектури Fusion. Інтерес зрозумілий. Brazos на сьогодні вирізняється, очевидно, рекордними показниками продуктивності, доволі жвавеньким графічним блоком і довгим часом роботи комп'ютерів від батареї. 10,5 годин при повноцінній, наголошуємо, графіці. Тут же поряд на стенді AMD продемонстрував можливості і своїх вельми продвинутих графічних рішень. Фірмове топове, двочіпова відеокарта HD 6990. Вона підтримує підключення одночасно 5 моніторів на усю їх можливу High Definition спроможність. Отут картинка розкидана на 3 монітори, які ця карта тягне на усю їх можливу ширину без будь-яких зависань і затримок і без найменших втрат у якості.